Ти коли-небудь боялась сказати, що ти не окей? Тримала себе в руках, хоча хотілося плакати і злитись, аби тільки не здатися слабкою або занадто емоційною. Погоджувалась на стосунки, роботу, просто зустріч, щоб не бути відторгненою. Якщо впізнала себе, знай, ти не одна. Це страх відторгнення, і інколи він так глибоко сидить всередині нас, що його складно розпізнати. Це глибинний емоційний страх, який можна відчути як «мене справжнє ніхто не полюбить, не прийме, засудить». Звісно, що формується він зазвичай в дитинстві. Це коли мама, наприклад, казала, що ти молодець, тільки коли ти була слухняною. Або коли ти злилась чи вередувала, тебе ігнорували. Або порівнювали. Ну так, Марічка, он диви, яка молодець, а ти що у нас? Це не завжди про якісь великі травми. Інколи це просто накопичення негативних подій, які викликають ось таке сприйняття світу. Наприклад, Опра Вінфрі відверто говорить про те, як у дитинстві не відчувала себе бажаною. Її мама була відстороненою, а тато доволі вимогливий. З того часу вона постійно хотіла схвалення і підтвердження своєї важливості, допоки не почала свою власну терапію і шлях до прийняття себе. Ти можеш це не називати страхом, але так чи інакше він тобою керує. Наприклад, тобі важко сказати «ні», бо ти не хочеш бути незручною. Ти боїшся проявляти свої справжні емоції, бо тебе не зрозуміють. Або ти відмовляєшся від свого комфорту. Також легше погодитись, ніж конфліктувати, чи просто не проявлятися і не бути публічною, тому що за кожною проявленістю може послідувати критика. Леді Гага часто а, говорила про те, що в дитинстві вона намагалась бути хорошою дівчинкою, щоб її любили. Але вже згодом почала шукати свою автентичність. І саме це зробило її іконою. Чому це настільки боляче? Тому що прийняття – це базова потреба кожної людини. Наш мозок сприймає страх відторгнення як е, реальну для, загрозу для життя, так само, як і фізичний біль. Нейрофізіологія каже, що при відчутті емоційному страху відторгнення активуються ті самі ділянки мозку, як і при фізичному болю. І це не просто про страх відторгнення, це сприймається людиною як «я не такий» чи «я не така». І оце дуже руйнівна програма. Робота з будь-яким страхом починається з усвідомлення. Почни помічати, де ти кажеш «так», коли хотіла сказати «ні». Де ти намагаєшся бути зручною, коли тобі не реально некомфортно. Або де ти заслуговуєш чи виправдовуєш чиїсь очікування. Аби не було занадто страшно, починай зміни з маленьких кроків. Вислови свою думку в безпечному полі, там, де ти найменше очікуєш засудження. Або скажи «ні» там, де тобі плюс-мінус безпечно. Або все ж таки не погодься на зустріч, яку ти не хочеш йти. Також не менш важливо попрацювати зі своєю внутрішньою дитиною. Почни з того, що запитуй себе, а чого ти хочеш. Будь-де, в магазині, в кафе, ресторані, чи навіть коли викладаєш пост в соціальній мережі. І, мабуть, ти вже не раз чула, що всі наші страхи, вони живуть у нашому тілі. Тому ти можеш відчувати стислість в грудях, ком у горлі чи навіть болі в животі. Для того, щоб полегшити собі задачу працювати зі своїм страхом, спробуй тілесні практики. Це може бути йога чи просто а, домашня розтяжка, дихальні вправи, чи а, погладжування себе або легкий масаж. Бути відторгненою – це дійсно страшно, але ще страшніше все життя прожити не своїм життям, щоб тільки подобатись. Якщо ти на цьому шляху, знай, ти не одна. Підпишись, якщо хочеш і далі йти до себе справжньою, постав лайк і напиши свій коментар, що тобі найбільше відгукнулось в цьому відео.